Займаюся производством мебели. Я співаю в народному театрі фольклорної пісні Дивина. Я волонтер в театрі переселенця і я редактор всеукраїнської газети. Ми з жоною в Києві організували і розвиваємо дом битових услуг. По образованню я інженер-строїтель, соціолог. Ми з мужем організували в Київській області ферму. В Києві занимаюсь журналістикою в інтернет издании Програміст? временно в декреті. Молода мама.